Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У грудні ми продовжуємо солити та квасити капусту, бо це дуже смачно і корисно. Та й під час відключень світла така капуста зберігається добре і не потребує зайвого клопоту. А коли квасити та солити капусту за місячним календарем, я зараз розповім і дам найкращі дати для соління та квашення на зростаючому місяці У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Капуста, заквашена у ці дні, буде біла, вона порадує вас смаком, буде щільною за консистенцією, соковита, поживна, хрумка, без слизу і дуже-дуже ароматна. Нагадаю, що найкращим періодом для соління та квашення капусти буде період зростаючого місяця і активні знаки зодіаку. Тож для вас найкращі дні у грудні, коли можна солити та квасити капусту. Записуйте. перше грудня зростаючий місяць у Овні. Гарний день, можна солити і квасити. Капуста буде смачна, хрустка та добре збережеться. Далі, четверте грудня, зростаючий місяць у Близнюках. Теж гарний день і можна солити і квасити. Капуста порадує смаком. Вона буде доволі щільна за консистенцією, але смачна та збереже весь, весь свій сок та смак. Далі, двадцять перше грудня та двадцять друге до сімнадцятої п'ятдесят, зростаючий місяць у Козерозі. Капуста збереже усі цінні речовини, буде соковита, поживна, ароматна та смачна. двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте грудня до чотирнадцятої години, зростаючий місяць у Овні. Капуста засолена та заквашена у ці дні буде смачною, хрусткою, та вона ще й добре зберігається. І нарешті, тридцять перше грудня з п'ятнадцятої п'ятнадцять та перше січня дві тисячі двадцять шостого року, це зростаючий місяць у Близнюках. Можна солити та квасити, капуста порадує смаком, буде щільна за консистенцією і смачна. Тож підведемо підсумки. У грудні найкращими днями для соління та квашення капусти будуть наступні дати: перше, четверте, двадцять перше, двадцять друге до сімнадцятої п'ятдесят, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте до чотирнадцятої години, тридцять перше грудня з п'ятнадцятої п'ятнадцять та перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Я бажаю всім дуже смачної та поживної капусти.